Тисячі безробітних, сім'ї лишаються голодні. Люди добрі, що це робиться?
Закриття столичних підприємств відкритого акціонерного товариства «Київхліб» та скорочення виробничих потужностей готувалося заздалегідь. Втім, сотні працівників хлібозаводів та комбінатів, яких звільнили нібито внаслідок реконструкції, виявилися не готовими до цього.
Недавно взяла кредит і мені сказали, що мене звільняють. Що мені робити? Я не знаю. А банку гроші треба віддавати. Я не можу говорити, це крик душі, я не знаю, що мені робити. Я хочу працювати на хлібзаводі.
Предлагають роботу, ну, тільки матерям одиноким. Ну, скільки вони можуть в кондитерському цеху предложити місць робочих? 10-15. І таку роботу, що на половину менша зарплата, заробітна плата, ніж в нас була. І туди, куди ніхто не хотів йти. Посуд мити, коробки клеїти.
Це все, що залишилося від булочно-кондитерського комбінату, який випікав найпопулярнішу серед киян продукцію. Приміщення з усіма необхідними комунікаціями знаходиться майже в центрі міста, тому думки щодо причин знищення заводу як у експертів, так і столичних мешканців сходяться. Невдовзі тут зведуть черговий торговий чи бізнес-центр, який може окупитися, на відміну від нового чи реконструйованого хлібозаводу, за 3 роки.
Мы в шоке. Мы тут живем, мы в шоке. Только что спрашивала по поводу того, да, сказали, что выживают их отсюда. И, наверное, уже выжили. Я хочу сказать, что это лучший хлеб, который можно было купить в Киеве. И я знаю, все, которые приезжали из сел, даже наши родственники, они все время покупали именно этого завода украинский хлеб.
У нас люди комусь треба, ви скажіть. Тут земля, дома строить надо.
Тут все подведено, готово, только строй. Так что тут ясно. А то, что бандиты, то бандиты.
Вон перший хлібзавод закрили, там зараз стройка йде те саме огромним способом. Взяли територію і строять. Це зараз ніхто не питає, кому ми нужны. Ми пішки в этом ділі.
Найімовірніше, що або ж Київхліб буде розпилений на ділянки і проданий центральній частини забудовникам чи під щось інше таке подібне, так як от закрили БКК там майже в центрі міста, та, через ділянку. Або ж ті рештки, які лишаться, будуть вже продані якби людям, які знають теперішнього мера.
ВАТ «Київхліб», створене на базі державного підприємства у 1996 році, є одним з найбільших хлібопекарських підприємств України. З півтора десятка заводів у Києві сьогодні залишилося 5. У 2006 році київська влада передала «Київхліб» в приватні руки. Після перепродажу одним з власників активу став колишній зять екс-мера Києва Леоніда Черновецького В'ячеслав Супруненко. З 2011 року його розшукує Інтерпол.
Підприємства, які заробляють на киянах, просто на мешканцях міста, вони бувають фінансово успішні лише тоді, коли тебе підтримує місцева влада. Чому?
Тому що, наприклад, той же хліб, він потребує дотацій, щоб він був дешевий в магазинах і так далі. І держава може тобі дати дотації, може не дати дотації. Ти якби вичавлюєш гроші з підприємства, доки твої при владі, коли приходять інші при владі, ти їм перепродуєш.
Ми свої зауваження акціонерам висловили, вони зараз ситуацію виправляють, але інцидент некрасивий. Але там дійсно вкладено зараз, я по пам'яті скажу, десь біля 10 мільйонів гривень вже придбання нового обладнання, і воно буде змонтовано на цих площах, тому ми будемо мати там новий завод.
Втім, йдеться про нове обладнання для нового кондитерського цеху 12-го хлібозаводу, як повідомили у «Київхлібі». У самому холдингу також заявили, що підприємство закривається через неконкурентоспроможність. Минулої осені у Київській області збудували новий сучасний хлібозавод «Кулиничі», який виготовляє 250 тонн продукції на добу. Власник – регіонал з Харкова Володимир Мисик, який тієї ж осені став депутатом Верховної Ради.
Ми завод Кулиничі побудували за 9 місяців. Я скажу, що до цього я не знав ні Мисика, нікого. Сьогодні я його знаю, тому що він інвестор, він вклав майже 300 мільйонів гривень. Цей завод забезпечує хлібопродуктами тільки на 50%. Це неправда, що появився один завод і він монополіст, то він монополіст і він якоби прикрив життя усім заводам. Ви знаєте, повинна бути здорова конкуренція.
В всьому замішана влада в цій ситуації, тому що зацікавлені в тому, щоб купляли хліб в тому заводі, який належить владі. І тому закривають заводи, які виготовляють дійсно смачний хліб, який купляють люди, який подобається людям. А той хліб, на жаль, не подобається людям, але роблять все для того, щоб його купляли. А щоб його купляли, потрібно закрити ті заводи, які виготовляють набагато смачніший хліб.
Я дуже добре знаю господаря цього підприємства Кулиничі, харків'янина Володимир Ілліч, я його Володя зову.
Президент особисто був присутній на відкритті заводу «Кулиничі» під Києвом. А під час візиту на Херсонщину минулої осені навіть поділився враженнями від кулиничівської продукції.
І от в цьому магазинчику є кава, є напівфабрикати, і там продавець обслуговує людину, яка приходить. Булочка, круасани з маком, з повидлом. На вищому рівні.
Мы новый игрок на рынке Киева и Киевской области, но сегодня работаем на принципах честной конкуренции и ни в коем случае не имеем возможности и не используем никакие ресурсы, кроме своих собственных. Мы не отслеживаем закрытие хлебозаводов Киев Киева, корпорации «Киевхлеб» и не имеем к этому отношения. Мы завоевываем и осваиваем рынок.
На сьогодні харківські Кулиничі вже освоїли ринки шести областей України, де з їхнім приходом закривалися місцеві хлібозаводи. У столиці ще однією з причин закриття заводів «Київхліба» називають нечесну гру на ринку збуту хлібопродукції.
Вони домовляються через хабарі. Ми маємо цю інформацію з великих торгівельних центрів. Вони домовляються, просто перекуповують у великих торгівельних мережах право продавати свій хліб. І тому, наприклад, в Святошинському районі зараз хліб заводу номер 12 витискається, майже не продається, а Кулиничі продаються.
Запитання є до губернатора Київської області, до Присяжнюка. Він особисто лобіює інтереси цього хлібокомбінату Кулиничі. Він особисто користується телефонним правом і телефонує до голів адміністрацій районних, міських і змушує їх в наказному порядку закривати очі на встановлення так званих незаконних малих архітектурних форм. Він лобіює якраз через певні структури обленерго підключення цих малих архітектурних форм до відповідних комунікацій, електромереж, водопостачання. Абсолютно незаконно.
Це неправда. На сьогоднішній день є конкуренція, і ми до цього брали хліб із Білоцерківський, ми брали з Києва. Інше питання – цінова політика. І зрозуміло, що сьогодні магазини не мої. І торгова сітка не моя. І зрозуміло, що вони беруть конкурентну продукцію.
Завод Кулиничі, що під Києвом, планує розширювати виробництво, тому усіх звільнених працівників з київських заводів кличе до себе на роботу.
Мы готовы уволенных людей, которые оказываются под сокращением с других предприятий «Киевхлеба», мы готовы принять на работу всех нуждающихся, обеспечить доставкой из Киева и Киевской области транспортом. Мы имеем свои автобусы, мы готовы привести людей на работу и отвезти с работы и предоставить весь соцпакет и все условия гарантированной зарплаты. Средняя зарплата там до 3,5 тысяч гривен.
Звільнені працівники не поспішають приставати на пропозицію і стверджують, що насправді зарплату на Кулиничах пропонують не таку щедру, як озвучує директор. Крім того, нарікають на те, що кулиничівський хліб виготовляється за іншою технологією, тому втрачає в якості. Споживачі підтверджують, мовляв, деякі фірмові мафи у Київській області навіть довелося зносити.
Ми його не купляємо. Не сподобалось воно нам. Попробували, не сподобалось, не купуємо. Купуємо київський. Ну і Васильківський у нас, як я не знаю, чи працює, чи ні, хлібзавод, то теж був непоганий хліб, найсмачніший там. Ну, закрили, ми вже відчули, що його закрили.
Хліб взагалі не брали там. Було таких пару випадків, що взяли, а він Наш цвіль відганяє. Ну, взагалі там ну, саме тісто навіть не таке, як у нашому українському. Так попробували трошки, і все, люди розчарувалися.
В Укрметртестстандарті кажуть, що якість хлібу, який надходить на дослідження, останнім часом далеко не завжди відповідає нормам.
Були непоодинокі випадки все-таки невідповідності за мікробіологічним показником, це плісняві гриби. Вони продукують мікотоксини, які теж нормуються в хлібі, токсичні речовини, які можуть навіть викликати і смерть у великих кількостях. Якщо буде велике забруднення плісняву, це продукти життєдіяльності плісняви, це мікотоксини, які являються сильними канцерогенами.
Я побажаю. Ну, булочки всякі там такі.
Хліб, який випікають Кулиничі, зовні майже не відрізняється від того, до якого звикли кияни. Наприклад, улюблений багатьма білоруський мав навіть таку ж саму назву, доки «Київхліб» не висунув офіційну претензію новому виробнику, після чого Кулиничі назвали свій хліб «Біла Русь». В Укрметртестстандарті звертають увагу, що споживачам слід ретельно читати інформацію, яка є на хлібній упаковці.
Виробник, да? От українсько-словенське спільне підприємство. Так чого ж Київський обласний хлібопекарський комплекс? Тут якийсь просто такий українсько-словенський хлібопекарський комплекс Кулинічівський. Це що у них 100 назв чи що? Яке там може бути виробництво на території Крушинської сільської ради? Що просто я, як пересічний споживач, почитавши, де воно робиться, у мене відпадає бажання його.
Это юридический адрес, потому что рядом Крушинка, у нас Крушинкин юридический адрес. Мы находимся на земле Крушинского сельского совета. И адрес, который нам разрешительная система предоставила, вот нас назвали так. Мы тоже, может, хотели, чтобы у нас там улица Хлебопеков называлась или улица Зерновая. Но нельзя.
Щодо «Київхлібу», то опозиція підготувала законопроект про реприватизацію концерну і внесення його до переліку об'єктів державної власності, які не підлягають приватизації. Щоправда, шанси ухвалення такого рішення можна оцінити за успіхами інших ініціатив опозиції. Тетяна Селезньова, Сергій Декун, Володимир Джулай, телеканал «Новин 24».